У Донецьку місцеві депутати закликають силовиків не штурмувати будівлю обласної адміністрації. Вони намагаються переконати захопників добровільно і мирно звільнити споруду. Сепаратистам обіцяють розглянути всі їхні вимоги на позачерговій сесії обласної ради.
Російський триколор над будівлею Донецької облдержадміністрації вже третю добу. За цей час захопники встигли озброїтися, побудували барикади з людський зріст та обтягнули їх колючим дротом, тим самим, яким правоохоронці збиралися будівлю захищати. Зараз кремезні хлопці в балаклавах із дрючками почуваються впевнено, адже до них приїжджав особисто мільярдер Рінат Ахметов та давав гарантії того, що штурму не буде. Навіть телефонував прем'єр-міністру Яценюку.
После звонка Яценюку, который звонил Ринат Ахметов при нас, то есть было принято, принято решение отозвать. Был ли это спектакль? Я допускаю все. Но на вчерашнюю ночь не было допущено кровопролития раз.
Про те, що рішення не штурмувати обладміністрацію ухвалювали на найвищому рівні, нардеп-регіонал Микола Левченко не розповідає, але частину вимог активістів підтримує. Тому навіть приїхав до захопників, щоб допомогти їм. Зараз, як каже Левченко, з активістами безперервно тривають переговори. Головна вимога – скласти зброю та розблокувати обладміністрацію. Одразу після цього слід провести сесію облради. На цьому наполягає фракція партії регіонів.
Какие это будут требования, мы будем обсуждать на сессии. Конечно, это будет и русский язык, второй государственный. Это будут и вопросы децентрализации власти, в том числе выборность губернаторов, передача полномочий в регионы, бюджетные полномочия.
Тиснути на київську владу Левченко пропонує не руками регіоналів, а так званою думкою вулиці. Для цього на сесію запросять тих самих захопників, що зараз стоять під російськими прапорами.
Политические вопросы мы все решим в правовом поле. Мы окажем то давление на власть в Киеве, которого она заслуживает. И это будет сделано с помощью тех людей, которые сегодня вышли на площади, благодаря им.
Депутатам пропонують зібратися в найнебезпечнішому місті – сесійному залі Донецької облради, тому самому, який за півтора місяця захоплювали вже тричі. Тільки тепер двері для сепаратистів регіонали відчинять самі. Костянтин Павло, Андрій Вєтошкін, Донецьк, новини два плюс два.
Бути чи не бути референдуму в Донецькій області сьогодні мав вирішити Донецький адміністративний суд. Прокуратура у своєму позові до облради оскаржує рішення сесії про проведення референдуму, яке ухвалили ще під час першого штурму облради проросійськими силами. Чи поставлена крапка у справі і наскільки затишно тепер на вулицях Донецька, сподіваюся, відповіді має Світлана Фечун, столиця шахтарського регіону, тепер на прямому зв'язку зі студією. Світлано, добрий вечір. То, власне, чи є вже на цю мить рішення суду?
Олександр, розгляд справи перенесли через клопотання відповідача, вже колишнього голови облради Андрія Шишацького. Він заявив, що не може підготуватися до засідання через блокування облдержадміністрації захопниками. Під час засідання під судом тривав пікет проросійської організації «Східний фронт», а її члени були присутніми в судовій залі. Це також могло вплинути на рішення судді, і він відклав розгляд справи.
Учитывая, что здание Донецкого областного совета захвачено и блокируется митингующими гражданами, что делает невозможным подготовку и представление возражений областного совета и других материалов по делу.
Ну і буквально щойно стало відомо, що з захопниками зустрівся губернатор Донеччини Сергій Тарута. Після перемовин він заявив, що бере усю відповідальність за врегулювання ситуації у Донецьку на себе. Тим часом захопники облаштувалися і в офісному центрі в середмісті Донецька, зайняли два поверхи. Вони встановили грати на вході, вивісили російський прапор. Як стало відомо нам, усередині вони ночують і їм туди централізовано доставляють їжу. Хто орендує ці два поверхи, зайняті людьми в масках, і хто постачає їм їжу, наразі невідомо. Хто власник офісного центру, на цей час нам дізнатись поки не вдалося, а міліція ситуацію не коментує. Люди, які працюють поруч, кажуть, що їм страшно і скаржилися до міліції. Утім, правоохоронці на виклик так е, жодного разу не приїхали. Пересічні донеччани здебільшого не в захваті від того, що вже кілька днів у центрі міста сидять озброєні люди. Утім, як мають діяти із захопниками міліціонери, думки розходяться.
Мы ждем, конечно, чтобы наша милиция какие-то действия проводила. Даже, возможно, силовым методом. Потому что я думаю, что уговоры здесь уже ни к чему не приводят. И это видно, э, сколько дней уже уговаривают. По-моему, ситуация только усугубляется. Все-таки нужно, чтобы в стране наводили порядки правовыми методами. Потому что сегодня правый, завтра еще какой-то сектор. Вот, ну, все должно быть законно.
Лично я сомневаюсь, что сюда приедет правый сектор. Но я считаю, только переговоры. То есть никаких силовых вариантов не должно быть. Переговоры за три дня очень редко достигают своей цели. Вот, поэтому это может процесс быть достаточно длительным.
Ну і сьогодні обласна влада оголосила, що захопники заволоділи печатками та штампами облдержадміністрації та її управлінь. Також сьогодні був зламаний сайт обласної прокуратури. І з нього від відвідувачів автоматично переадресовують на сторінку проросійської організації у соцмережах. Олександре?
Світлано, дуже дякую вам за дуже вичерпну відповідь. Світлана Фечун була щойно на прямому зв'язку із Донецька і каже, що тамтешній губернатор Сергій Тарута узяв усю відповідальність за розв'язання кризової ситуації на себе.